Миру Божого, дорогоцінні, Господь Бог по своїй великій милості і любові дав нам свого Сина. Для того, щоб кожен з нас ми могли бачити дію Ісуса Христа і так само уподоблятись і ставати дітьми Божими. Тому кожен, хто приймає Слово Боже в своє життя, він змінює. Кожна людина, яка починає вивчати Слово Боже, вона починає розуміти, що християнство – це не просто якісь там обряди, християнство – це є своє життя покладати для проповіді Євангелія, для того, щоб Слово Боже йшло до краю землі. Цього хоче сам Господь Бог, тому Господь сказав: покайтесь, віруйте в Євангеліє. І кожен з нас ми повинні приймати Ісуса Христа в своє життя. Коли в нашому житті є Слово Боже, є Бог, то наше життя, воно буде благословенне. Коли ми відступаємо від Бога, приходять прокляття, біди, нещастя, хвороби. І потім ми дивуємось, чому в нас проблеми, і потім звинувачуємо Бога. Але Бог тут ні при чому. Сама людина відступила від Бога. Тому що ми є створені по Слову Божому. Господь Бог створив нас і всю Вселенну. І вся Вселенна, вона рухається по Слову Божому. І тільки людина, вона собі думає, що вона може жити по-своєму. І оце життя по-своєму, воно призводить до різних колапсів в нашому житті. Тому, коли ми нехтуємо Богом, тоді приходять проблеми. Якщо Бог, якщо Бог буде в нашому житті, значить буде благословіння, і ми можемо, коли наше, наше тіло вже старіє, як хтось каже, ми можемо прийти у вічність, і ми теж потрапимо до Господа Бога. Але коли ми йдемо проти Бога, наша вічність чекає ад. Тобто Бог дає нам право вибору. Нам потрібно слідувати за Господом Богом, і сатана, смерть і пекло, вони не будуть мати жодного відношення до нас, тому що ключі аду і смерті є у Ісуса Христа. Бог нам дав зразок дитини Божої, це Ісус Христос. І нам треба брати приклад з Ісуса Христа і слідувати за Ним для того, щоб врятуватись і мати життя вічне. Цього хоче сам Господь Бог.